Для передплатників україномовного каналу. Тут я завжди ходжу пішки. І це наш салтівський лід. Льот. А зараз з вікна можете подивитися. Дуже спекотно, зараз у Харкові друга година 30 з гаком. Жарко, спекотно. Наш творець молоді та юнацтва. Це проспект тракторобудівників. Йдемо. Ось наш перший універсам, що був у нас на Салтівці. Зараз Велмарт. Це універмаг Україна. Він і був Україна ще при Радянському Союзі, а зараз торгово-розважальний центр ТРЦ Україна. Рідні місця, міста, місця. Дивіться, насолоджуйтесь. Всі найулюбленіші міста. Зараз буде проспект Ювілейний. Ой, жарко, спекотно. Це перехрестя проспектом Ювілейним. Будівників Ювілейний. А наступній зупинці вже виходити. Вийшов з автобуса. Ох і спека. Це район Любава раніше називався. Я навіть не знаю, чому Любава. Ну, Любава. <laughs> Харків'яни знають. А зараз, бачите, он там тренується. Спекотно, дуже спекотно. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, і пока.